What's up, guys? Сьогодні записуємо відос на гулі. Будемо грати з нами Влад на Лічі і Міша на Темпларці. Які мовчать.
Їбум іде недорого.
<laughs>
Їбум іде недорого.
Засуджую.
Влад без смоків.
Влад без смоків?
Що засуджуєш <laughs> за те, що їбуть іде?
<laughs> Засуджую Ліча без смоків.
А це база, да, теж засуджую.
Нема грошей.
Нема грошей? То ще би був він пікатися.
Ідемо я сяду тут на руні в інвізі.
Цей. Нема грошей, чоловік каже, який промахав моїх 4 копійки. Навіть на цей не хватило. На один Айрон Брунке.
Нормально. Переживеш.
Не знаю, може стік взяти. Хто там мід?
30 секунд до начала сражения.
Сало? ДК?
Сало така. Може Вівернус.
Ми будемо ВК вбивати?
Я думаю, що Віверн.
Я багато демеджа дам. Але не спішіть спускатися.
Так. Зараз будемо легенько, по чуть-чуть зараз. Головне не спалитися, типу, щоб цей не було.
Я знала, что так будет еще давно.
Не, може Vision стоїть. <clears throat> Перепрошую.
Стало би, якщо б він підійшов, йому б вафлю.
Битва начинается.
Та куди ти спугуєш його просто?
Давай.
Давай. Ну, сюди. Перший kill. Хорош.
Найс демедж. <laughs>
Нормально. Забери руну, Влад. Руну забери, будь ласка.
ДК мід, да? ДК мід це добре.
Заберу, заберу.
Може Блейдстоун взяти, щоб одразу пробивати.
До речі, як варіант, там 3-3 армору. Там дає мінус 2. Буде гарно.
Мінус 15 демедж, класно.
Ще плюс melt накидує. Вообще бомба. Я проти ВК стою. І проти сайленсера так і знав, що така тема буде. Типа ізяйще. Треба кріпів добивати, щоб давало цей. Щоб давало ХП. Треба легенько відвести. Блейдстоун взяти. Можна було кіли на лінії робити. Ти не забувай, що ми в Діскорді, і ми можемо цей. Можеш казати мені. Коли ти. Давай в мене тупо кріпи не переагриться на цей. Так, добив кріпочка. А на одна. А його? То трошки погризти гарно.
Бий. Ми його б'ємо. 2 секунди, 2 секунди, 2 секунди.
Ага.
Доганяй, доганяй, доганяй.
Добре, забрав те.
Добре.
Нормально, гарно. Потримай кріпа.
Тримаю.
Nice, nice, nice. Супер. Гарно зіграно.
Так, своїх кріпів подобивати. Ай, промахав. Тичку дати. Прикольно, що він хилиться від своїх, теж вообще пасує. <clears throat> Зараз.
Візьмеш третій, можемо вже гризти з цього сайленсера легенько.
Добре. Я вже взяв.
Добре, секунду зроблю відвод.
То не треба було.
Добре, добре, не роблю.
А він, напевно, зробив.
Ні, я йому блочу вже другий раз заблочу.
Не. А, чітко. Могли, блін, пофайтитися за кріпа.
Хочеш пробувати його?
Да, можна.
Хочеш пробувати?
Ех, дефолт, я не. Давай його.
Давай його.
А, я міг бити його, поняв. Прийняв.
Душим, душим, душим.
2 секунди, 1 секунда. Давай, бей, бей, бей.
Я то верно.
А.
Да.
Ясно, найс армор.
Бля, треба було мені добити і тебе вже.
Ні, там я так, напевно, би вмирав від нього. Нічого страшного. Головне, що я кіл залутав, мені хп далося.
Потримаю кріпів.
Та-та-та-та-та, супер. Так, його треба кріпів подобивати. Бляха, вони так ж їдять непогано мене.
Больно, больно йдеш.
Треба через радік буде йти.
10 секунд.
10 секунд до чого?
До другого.
Поняв.
Можна сайленсера знову гризти.
Я зараз на четвертому рейдж качну.
Тобі би.
Я відволікся, не добив кріпа.
Да.
Ще на себе. Все. А, як я не попав по кріпу?
Вашу верхнюю башню атакуют.
Підпуш чуть-чуть, підпуш.
Угу.
Геній на ДК.
Газанеш?
Угу.
Газом їбанув. Треба було центрю взяти.
Добре, гарно.
Я не хотів, але так стало.
Та ти тичку дав, та нічого страшного, типу, пофіг. Бомбезно. Вообще гарно стоїмо лінію. Їм дуже тяжко проти нас стояти. Сайленсер вообще, типу, нічого зробити не може. То можна виходити в радік.
Давай.
Треба було, щоб почекати, щоб він стан мене дав, але ладно.
Все нормально, все нормально, бай.
Добре.
Добре.
Гарно стоїть піді мною, щоб цей експу мені дати.
Опять його шотного відпустив. ДК.
Нормально. У мене Silencer СС.
Сильний ігрок. <laughs> Другий раз мер.
Якщо.
Я лотос хочу забрати.
Угу. Любов
Давай.
Угу.
кату.
Давай, давай.
Кидай, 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 перший. А, я місанув.
Добре, добре, бай.
О, гарно, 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 гарно.
А, хочу руну їхню забрати.
Біжи, якщо що, я зараз запушу лінію різко і тобі поможу.
Є тип на ДК?
Ні, в таверні.
Та ми граємо так само, як і в тебе, Вань, теж. Добре стоїмо.
Вони у мене, вони у мене.
Добре. Він зараз тут має бути, правильно?
Да-да-да.
Блін, от чуть-чуть XP мені надо, от зовсім трішки.
Куру.
Ой, ой, кура, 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 кура.
<clears throat>
Я відходжу, ладно.
Відходи, відходи.
Він тут. Давай, давай, б'ємо його.
Да, якщо ти його не. Його?
Кого хочеш, давай його.
Давай його. На себе
ДК міс.
Больно.
переагрю.
Бей.
Так і роблю.
Благословляю тебя.
А файно, вони гризуть, я тобі скажу.
Дуже, дуже.
Вашу центральную башню атакуют.
Так, добре. Так, не пустити кріпів під башню. Але не зламай.
Добре, я фуловий.
Переагрити через верх, не переагриться через верх. Переагриться.
Я від вас зроблю.
Ой, Сайленсер прийшов, ТПшка буде?
У мене мани не буде, нічим тобі не поможе.
Добре, гарно.
Друзі, от коли будете дивитися, як я фармлю.
Найс.
Вашу центральную башню атакуют.
Цілий.
По жизни АФК фармиш.
Боже, не чіпай мене, бо я фармлю.
Хай мене, бо я фармлю. Не гребе.
Не гриба.
Курьер сил света был убит.
Що там Урса має? Нічого немає, добре. Як відводік зробити повну?
Давай, Паш, ми сильні дуже.
Зараз я відвод зроблю якраз, щоб це. Він підійшов, він якраз на фейзи, зараз зможемо його вбити. Кидай щит?
Не можу. Дай би, дай би, дай би.
Вашу верхнюю башню атакуют.
Ні, я мисклікнув.
Я не дістаю, якісь дуже швидкі, дуже швидкі. Ні, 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 видели, видели, видели.
Да. Добре, я відходжу. Ні.
Дали ТП, дали ТП. Дали ТП. У мене нема чайника.
Ні, маю все чітко.
Добре.
<clears throat> Я рейч не нажав. Бідолаха. <clears throat>
Бля. Що за діч? Що це таке?
А віверна, ясно.
Куда чайник полетів?
Я в хату, в хату, в хату, в хату.
Куда чайник полетів?
В хату бідолаха був.
Це 500 героїв.
Да, все понял.
Ну, добре, що не 1000.
Угу.
Вашу центральную башню атакуют.
Ні, ми просто виграли сайди, типу. І...
То я ДК вообще уничтожив міду. Але прийшли типи, і він своє нафармить.
Я теж фармлю. Зроби відвод. Або ні, не роби, не роби, відпушим лінію.
Башню атакуют.
Запушимо лінію. Я зможу собі. Буду мати більше простір, щоб фармити.
Давай ульту виб'ємо.
О, гарно, глімер.
Ти не попав.
Ні, не попав.
Буває.
Це погано.
Буває.
Диви. Роботяги біжуть.
Перекур, перекур.
Роботяжки бігають.
Блять, знов говноєд прийшов.
Нема типа.
Бля, він ще й не закрив.
Треба. О, я зафармлю, я зафармлю. Блін, та добре. Ти ж теж дивишся за тавер, чи що?
У нас тут третій папа, пацани.
Я йду, я йду.
Блять, знов його віверна сейвить.
Оп. Вже не сейвить, Влад на місці.
Ну що це за чайник?
Оп.
Ну що це за чайник?
Нормальний чайник, непоганий.
Добре, грає. Вишку зламав.
Гарно, гарно, хлопці.
Силы света укрепили свои сооружения.
Максимально гарно.
Силы тьмы укрепили свои сооружения.
Там тип на усі проти візажа стояв, я йому співчуваю, балансний герой.
Центральная башня противника разрушена. Вашу нижнюю башню атакуют.
Все, вийти з міда. Він собі така стоїть, проти два фармить. Піду тройку качати.
Ти пешку не привіз.
Я можеш мене соло лишити, типу, я собі якраз гарно фармлю.
Верхняя башня противника разрушена. Вашу нижнюю башню атакуют.
Паш?
А я радо бекнути. Ні, там багато, там сайленсер під ним стоїть, типу, я не маю бажання щось трошки
Вашу центральную башню атакуют.
Добре, добре, добре.
це. Там урсу вбивають. Гарно.
Вашу центральную башню атакуют.
Руна, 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 руна.
Да.
Треба вже нейтралки вибити без нейтралки на 14 хвилині. Підстакаєш мені двойку, Влад? А ну, у нас темпларка є, нема сенсу. Міша все забере.
Да, я сам собі стакаю, я сам собі стакаю, розслабся.
Вашу центральную башню атакуют. Вашу центральную башню атакуют.
Так не можна промахувати кріпів на лінії, тому що вони більше фарму дають набагато. Оп, тип вирішив мене підфідонити скелетиками. Гарно, гарно, гарно. Його може знайти тут? А, туди фармить. А, все, вже втік.
Тайны дают мне силу.
Ладно, вона без курси. Ось, давайте знову вийдемо. Під смачком.
Треба буде брати башер, щоб цей. Щоб контроль тримати.
Дось. Під чайничок, да? Блінк? Не.
Кріпочків підфармили. Можна перетягнутися в їхню двойку.
Я вже закрив.
Я підходжу, я біжу.
Просто біжу. Я теж біжу просто.
Я не знаю, я біжу. Не знаю, може вам поможе.
Я дам slow, я дам slow, я дам slow.
У мене урса. А буде контроль в нього? Да, nice.
Добре, з'їла.
А, як гарно, а, як гарно.
Я йду, я йду, йду.
О, як гарно.
Добре.
Є, забрав. Тускар хорош. Просто молодець на Тускарі. Встиг закотитися. А той ще десь, напевно, ТПшку нажав на фонтан. І тепешився 100 років.
Мана, мана, мана.
Експа, експа, експа.
Поняв?
Так, треба вже нести цей.
Верхняя башня противника разрушена.
Треба нести собі вже яшу. Я задафаю, я задафаю. Можу підтримати. Я типу цей. Я біжу.
Ну давай рухайся.
Так, зараз.
О, які кусочки від нього відриваються.
Вашу нижнюю башню
Нормально, нормально, гарно. Нормально замедлив. Я його догризу. Да, ти його вбив. <laughs> Ну, гарно.
Кура, каша, алтелакер.
Да, я бачу, що він біг. Я забув за куру.
В мене вже форсик і глімер є. Якщо що.
Так, зараз.
<clears throat> Так, відкриваємо бот і мід. Можна буде забрати Рошана і тоді цей. І тоді можна закінчувати. Не затягувати ту ігру. Не маю бажання.
Угу.
Я знову без нейтралки бігаю. Ще кріпів відео клас.
Дізель їде.
Тут вони це завердили. Зверху хасту забере.
Так, з собою завжди треба тримати ТПшечку.
Угу. Я з хастою уничтожу їх зараз.
Ми зараз якраз з тим спушим.
Ой, back, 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 just back.
Ні, він файтиться, він файтиться, він.
Просто пушим.
Бля, треба сейвити його.
Вашу верхнюю башню атакуют.
Хто файтиться? Ніхто не файтиться, все good.
Да, я з хастою зараз вернусь.
Tower не переагрюється.
Нам зараз обов'язково треба пофайтитись.
Нижняя башня противника разрушена.
Я дуже сильний. Хастою з щитом.
Тройка, тройка, тройка.
Вашу верхнюю башню атакуют.
Да. Ні, я хочу сайленсера именно.
Да.
Я без чайника.
Нам ДК пушить. Перетягнувся на ДК.
Найс заблочив мене чел.
Вашу верхнюю башню атакуют.
Блять.
О, давай. Мінус цей. Мінус ТПшка на цьому. Він десь, напевно, в другу сторону побіг. Да, він туди побіг. А що він ТП робить? Чи що? Чи фармить кадрончик? Ай, ти негідник, захотів фармити. Ай-яй-яй-яй-яй. А як так-то? Ай-яй-яй-яй-яй. Хотів мене надурити.
Ладно, півбіди.
От ви.
Мало що урсу бахнути.
Ну, це важко пушити.
Так, треба тих кріпів забрати. Так, давайте я цей. Ви зламайте мід.
ДК бачиш?
Силы света укрепили свои сооружения.
Не зламаємо.
Не зламаєте?
Ні.
Ну, у мене просто все шикарно. Просто Влад мені лінію виграв.
О, ми загуляли.
Да. Далеко.
Да, загуляли. Дуже далеко.
А поможеш? Підійди, Міш?
Я біжу до вас, я біжу до вас, так легенько. О, диви, як гарно.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, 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 давай.
А контроль на трапи не дав. Поняв. Це супер. Можна ламати мід.
Easy.
Там регенка на топі, якщо комусь треба.
Обов'язково. Да, я заберу. Контроль за трапу даю.
Так, догризти цей.
Тобі теж дав, Влад.
Гризти тавер.
Центральная башня противника разрушена.
Можна далі йти. Треба бити тавер. Ти маєш дезольку?
У мене блінк іде.
О, супер.
Да, конечно.
Бомба. Треба просто ламати, не затягувати, бо там урса фармить. З БФ-кою. О, до побачення. Другий живе, добре.
Це дуже гарно.
Стерли висажа бідного.
Дуже.
Вашу нижнюю башню атакуют.
Все, відійти.
Центральная башня противника разрушена.
Відійти, вбили tower, можна себе.
Там така без форми. Дивись.
RCP back, RCP back.
Нижнюю башню атакуют.
А думаєш?
Ой.
Та Урса баб. А ні, воно.
Ursa's running at you boys.
Все нормально. У мене мани немає, якщо чесно. Типу, я не дуже горю бажанням битися. Типа, але. Міша солить, ясно?
Оп.
Тіп, на тіп, на тіп, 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 тіп.
Нема, типа, нема.
Running forward.
Бля, де ви тіпи вйобують?
Blink's on the way.
Вашу нижнюю башню атакуют.
Давайте я може поб'ю, а не поб'ю, не поб'ю. Ні.
Чекай, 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 підвайте, перекайте,
Видите, видите, видите,
А
перекайте, що треба,
видите.
підійти до мене на Міші?
да.
Підійти до мене на Міші?
Неси. Давай, давай, його, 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 його.
Вбити його? Ага, все, до побачення.
Сука. Його, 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 його.
Немає у мене. Немає у мене.
Убий його, сука.
А хелпанути мені? У мене мани нема. Добре, гарно. Хлопці, як гарно.
Вашу нижнюю башню атакуют.
Видите, розійтись.
Ваша нижняя башня разрушена.
Блять, не склікнув вже який раз.
Я попав фістами по ньому. Все, до побачення. Відхилитися, відхилитися від нього. <laughs> Да, хіба лайфстілеру можна хилитися від нього.
Центральные казармы противника разрушены.
Більше ніякий вампіризм на нього не працює.
Центральные казармы противника разрушены.
Що можна далі?
А, блять, що за міскліки, я не розумію.
Давай вбивай соло.
А не кошмарте того сайленсера вже.
Бідний не може рухатися під цей аркейном.
Угу.
Вашу верхнюю башню атакуют. Верхняя башня противника разрушена.
Ну, що це нейтралка на міс.
А,
<laughs>
Верхние казармы противника разрушены.
то взагалі я ненавиджу цю нейтралку, то взагалі максимально печальна нейтралка.
Вашу верхнюю башню атакуют.
Ой-ой-ой, дуже боляче.
Не, живеш, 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 живеш. Ой, хорош.
Верхнюю башню атакуют.
Сіль солена. Бей.
Сіль солена.
Силы света укрепили свои
Бей, бей.
Б'ю, б'ю.
сооружения.
А vision є?
Ваша верхняя башня разрушена.
На нього? Ну добре, того заберу, я віжена і так нема. Добре, гарно. Супер.
Я постараюсь підловити, підловлю його, підловлю його. Якщо дуже хочеш.
Верхние казармы противника разрушены.
Давай тяни. Гризем його, гризем. Я танкую. Тавер.
Гризіть, гризіть, гризіть.
Він не втікне. Добре, все, відійти.
Добре.
Нам треба відійти, всі расаються, я без ресурсів. Якщо чесно, я беру.
Давай, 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 давай.
Давайте, типу, відійдемо.
А я попишу трон, ти що гониш, них шансів нема.
А та я розумію, що це, типа, зі всіма ресурсами, я без ресурсів. Вообще. Типу. Я не маю. Хоча б відхилюся.
Добре, виходимо.
Забери зверху активку. Якщо треба комусь.
Я заберу, да, конечно. 20 секунд, щоб забрати.
А ти маєш боту, може не поможеш?
Я пустий.
Ну та, ну я після цього, після руни.
Ну да.
От туди ще можна по.
Зараз ще одна руна буде.
Повелители благословили меня.
А ну, зверху даю.
Даєш інфу наверх? Оп, та.
Хуй, да?
Да. Давай помаж мене. А ти себе помазав. Поняв?
А є руна ще одна, ходи сюди.
А чоловічок на лічі теж позабирав всі руни?
Та, блядь, ну чекати на вас.
Поняв.
Все забій, Стефановий.
Все, можна по боту заходити і закінчувати ігру.
Йдем по боту, да.
Ну, very strong. Тільки треба careful на курсу, типу. Типу і так мені нічого не зроблять.
Нижняя башня противника.
Казав, треба вважати на курсу.
Ти не з'їш мене.
Та я знаю, що я це не з'їм.
<laughs>
Просто буду пушити, нема сенсу, типу.
Нижние казармы противника разрушены.
Оп.
А що, все?
Погризти, погризти, погризти. Оп. До побачення.
Бля, що за чайник такий галімий получився? Давай, давай, давай.
Nice.
Добре.
Гарно, гарно.
Тихо, зараз підловлю сайленсера.
Ліч солить, ліч солить.
Попробую.
Нижние казармы противника разрушены.
Не снеси.
Есть мегакрипы.
Я все good. Добре. Ні, нема сенсу його бити.
10 секунд.
Огонім летить. Блін.
Якщо хочеш, можеш пригнути.
Можу?
Давай, бий.
А він без ульти? Я його б'ю, я його б'ю. Я по ньому місую. Він що, з радіком чи що? Да, він з радіком.
Ой-ой, вафля мені.
Гарно, гарно, гарно. А я мани не маю, я не маю мани.
Ого, ого, ого.
О, він зараз під руїни, він зараз під руїни жорстко.
Це неочікувано. Це неочікувано. Баш перший.
Да, треба відходити.
ДК 2.12. Легенда 5.
Легенда, хулі. ДДшка знизу.
Легенда, легенда.
Диван на Віверні, диван на Урсі. Видно різницю, да, по рахунках? Дивись, Урса і Віверна і решта команди. Це все легенди. Легенда і Властелін на ВК.
Нормально.
<laughs> 1.11, 2.11, 2.12.
Сила.
Ну, от в цього ВК взагалі Властелін третій.
Ну, я ж кажу.
О, там щось надзвичайно печально.
Треба рошити забрати і закінчувати, не хочу то грати.
Це тройка ВК?
Та ми можемо просто зайти і закінчити.
Та, ну, типа там Урса є, вона може заберти легенько, типа, після курси давайте
Конечно, конечно.
То давай похуй, да?
просто заберемо, типа.
Хочеш?
Зараз забираємо Рошана, когось пікофаємо і закінчуємо ігру, і все, і ГГ. І легенькі ПТСики.
Рошан убит силами тьмы.
Ти на ДК чел писав, що в мене, типа, герой з одною кнопкою. <laughs> На ДК.
Та така що я не бачив.
<laughs> На ДК чел.
Я не бачив, до речі. Цього. Все, я закінчую. Просто. Я просто б'ю tower, типу, пофіг.
Найс, два місця тупо. <laughs> Радік. Баланс. Да, просто пуш забив.
Центральная башня противника разрушена.
Все.
Центральная башня противника разрушена.
Все, га-га. Дуже гарна катка.
Победили силы тьмы.
Так що лайкайте, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Буду вдячний.